Привіт, друзі! Я знову радий повернутися до вас, знову мовити, але вже в оновленому форматі. Сьогодні у нас на порядку денному тема, яка хвилює багатьох садівників. Чи потрібно обрізати полуницю восени? Так, я знаю, що руки так і сверблять обрізати все навколо і підготувати сад до зими. Але ось питання, а чи потрібно робити це з нашою полуницею? Якщо ви коли-небудь стояли із секатором в руках і думали, обрізати чи ні, тоді це відео для вас. Хочу нагадати, що ви знаходитесь на каналі Agro-Market. З вами ваш постійний ведучий Макар, і давайте починати. Взагалі, обрізка – це штука корисна. Це як з кінчиками волосся. Підрізав і почало рости густіше і швидше. Але з полуницею все трохи складніше. Перше, що потрібно зрозуміти, це те, що осінь для полуниці час важливий. Саме зараз вона закладає бруньки на наступний рік. Уявіть собі, рослина вже подумки готується до наступного сезону, акуратно відкладає сили, щоб навесні пуститися в ріст. І тут приходимо ми такі турботливі і зрізаємо всю зелень. Питання, а що відбувається далі? А далі починається хаос. Замість того, щоб зосередитись на створенні квіткових бруньок, полуниця змушена витрачати сили на відновлення. У підсумку навесні рослина вже не може потужно стартувати. І тут часто згадують аргумент про те, що обрізка допомагає корінню стати сильнішим. І так, дійсно, в цьому є частка правди. Коріння дійсно може стати сильнішим, але тільки якщо рослина не відволікається на інші завдання. Однак, що буде із зеленою масою? Її не буде. Кущ буде повільно розвиватись навесні. Уявіть, ви прибрали зайве восени, а навесні кущ замість того, щоб одразу цвісти, починає з нуля відрощувати листя. Урожай то ми отримаємо, але пізніше, ніж того хотілося б. А тепер давайте перейдемо до питання про шкідників. Багато хто вважає, що зрізавши все листя, ми позбудемося шкідників. Але давайте будемо чесними. Шкідники істоти хитрі. Вони розуміють, що осінь – це час ховатися в землю, ближче до коріння, де тепліше і безпечніше. Ви можете зрізати всю зелень, але шкідники все одно залишаться в ґрунті і спокійно перечекають зиму, щоб навесні повернутися з новою силою. Виходить, що і тут обрізка не дає того ефекту, який хотілося би. А тепер давайте згадаємо про хвороби. Осінь – це час дощів, вогкості, і якщо в цей період робити обрізку, відкриті зрізи стають воротами для всіх можливих інфекцій. Грибки, бактерії, віруси – все це може потрапити в свіжі рани, і замість здорового куща навесні ви ризикуєте отримати хвору, ослаблену рослину. Але ж цього можна було уникнути. Як? Питання риторичне. Я вважаю, що осіння обрізка – це скоріше шкода, ніж користь. Якщо вже її обрізати полуницю, то краще робити це відразу після закінчення плодоношення в середині літа. Тоді рослина буде ще активна і у неї буде час на відновлення.
Давайте тепер поговоримо, а що ж відбувається, якщо ви все ж таки вирішите не чіпати полуницю восени. Багато хто думає, що якщо не обрізати, то рослина буде слабкою, захворіє, не дасть врожай. Але насправді все абсолютно навпаки. Восени полуниця накопичує поживні речовини в коренях. Це якби ви запасалися вітамінами перед зимою, щоб почуватися відмінно. Якщо ви не чіпаєте зелень, рослина спокійно зберігає всі свої сили і готується до зими. А навесні, завдяки накопиченим ресурсам, вона швидко стартує і дає рясний врожай. І тут ще важливо пам'ятати про природний цикл. Осінній листопад у дерев – це природній процес, який допомагає рослинам позбутися зайвої маси. Але полуниця – це не дерево, вона не скидає листя сама. Їй потрібна ця зелень, щоб накопичити енергію до зими. Обрізаючи листя, ми порушуємо природній цикл і створюємо додатковий стрес для рослин. Особливо це стосується пізніх сортів, які ще продовжують плодоносити у вересні та жовтні. Отже, а що ж робити? Моя порада така: якщо ви вже звикли обрізати полуницю після плодоношення, робіть це якомога раніше. Це дасть рослині час відновитися і підготуватися до зими. Але все ж таки найкращим буде залишити цю процедуру до весни. Це і врожай не зрушить за термінами, і рослина не зазнає зайвих стресів. Тож, підбиваючи підсумки, рішення обрізати чи не обрізати залишається за вами. Але пам'ятайте, кожен кущик – це живий організм, який потрібно поважати та розуміти. Якщо хочете, щоб ваша полуниця радувала щедрим врожаєм, дайте їй можливість самій вирішувати, як готуватися до зими. Дякую, що були з нами. Якщо вам сподобалось це відео, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал і діліться в коментарях своїм досвідом. Буду радий почути ваші історії та поради. До нових зустрічей і успіхів вам! Нехай квітне наша Україна!